Ставимо ногу на подушку, притримуємося і виконуємо стопа на себе від себе. Коліно напівзігнуте, воно у нас залишається на місці, працює тільки стопа. Легко розігріваємо, а тепер починаємо поступово натискати. Притримуємось за щось, слегка натиснули, відпустили, продавлюємо п'яточкою, натиснули, відпустили. Тепер вперед натискаємо. Стопа вперед, пальцями натиснули, відпустили. Прокатуємо з п'ятки на носок. Тепер уже під середнім натиском. Все в комфортному режимі виконуємо. Тепер одна нога здорова стає. І потім переносимо іншу ногу. І злегка прокатуємося. Вперед, назад. Вперед, назад. Поступово переносимо вагу з одної ноги на іншу. Все робимо в комфортному режимі. Одна нога, інша. Тепер дві ноги вперед, назад, коліна зафіксовані, працюють тільки стопи. Опір на здорову, але все одно переносимо на травмовану ногу вагу, щоб відчувати її. І тепер виконуємо напівприсідання. Тримаємося, стопи прямі, зафіксовані, коліна не рухаються. Вони у нас в сторону не ходять, тільки вперед-назад. Обережно сходимо з подушки і знову починаємо прокатувати. Стопа вперед, уже з сильнішим натиском, назад. Вперед, назад. Прокатуємо. З кожним разом сильніше продавлюємо, але це щоб було в комфортному режимі. Тепер намагаємося стати на ногу, інша нога у нас притримується, вона на носок отводиться, ставиться задня нога здорова. Знову закінчили.